Розділ 27. Остання путь. Статуетки і картини в Євиній кімнаті були закриті білими серветками. Тишу порушували тільки притамовані зітхання і ледь чутні звуки ходи. Крізь затінені вікна до кімнати проходило неясне урочисте світло. Ліжко було задраповане білою матерією, і там під фігуркою пониклого ангела лежала дитина, що заснула вічним сном. Вона лежала убрана в просте біле платічко, що його так полюбляла за життя, і рожевий відсвіт от спущених завіс осіяв її непорушне мертве личко теплою барвою. Важкі вії м'яко припадали на білі щічки, а голівка трохи схилилася на бік, неначе дівчинка просто спала. Та вираз неземного блаженства і спокою, що проймав кожну рисочку її личка, непомильно свідчило, що то незвичайно дочасний сон, а вічний спочинок. Такі, як ти, люба Єва, не підвладні смерті. Вони не поринають в смертельний морок, але ж перемеркають, наче вранішні зорі у золотому сяєві світанку. Чи не так думав собі Сенклер, що стояв, згорнувши руки на грудях, і невідривно дивився на дочку? А втім, хто може сказати, про що він думав? Від самої тієї хвилини, коли біля смертельної постелі пролунало слово «одійшла», все для нього ніби горнулось темним туманом. Важкою запоною смутку він чув коло себе голоси, його про що запитував. І він відповідав. Його спитали, чи коли він хоче призначити похорон, і де її поховали. І він роздратовано відказав, що йому однаково. Адольф і Роза причепурили кімнату. Хоч які вони були нелегковажні, безтурботні, її дитині, проте серця мали добрі, чутливі. І тим часом, як міс Офелія наглядала за прибиранням загалом, саме їхні руки надали смертельному покою м'якого поетичного вигляду, усунувши з нього той похмурий і гнітючий дух, що так часто позначає похорони в Новій Англії. Скрізь так і перед тим були квіти, білі ніжні запашні і граціозно похиленими пелюстками. На євиному столику, вкритому білою скатеркою, стояла його улюблена ваза з одним великим пуп'янком біля троянди.
Адольф і Роза, що, як і всі люди їхньої раси, мали гостре відчуття краси, по кілька разів перелаштовували кожну складинку завіс і драпували. Ось і тепер, поки Сенклер стояв, заглиблений у свої думки, Роза тихо зайшла до покою із кошиком білих квітів. Побачивши господаря, вона відступила і шанобливо спинилась. Та, пересвідчивши, що він її не помічає, пішла до ліжка і стала викладати квіти коло небіжчиці. Немов уві сні, Сенклер бачив, як вона вклала Єві в рученятка жасминову гілочку, а зрештою квітів з тонким смаком оздобило ліжко. Двері знову відчинились, і на повозі, ховаючи щось під фартушком, з'явилась Топсі, припухлими від сліз очима. Роза зробила швидкий застережливий знак рукою, але дівчинка вступила до кімнати. "Іди геть", ще рішуче мовила пошепки Роза. "Тобі тут нема чого робити. Ой, пусти мене. Я принесла квітку, таку гарну", сказала Топсі. "Дозволь мені покласти тільки оцю одну". "Іди геть", ще рішуче мовила Роза. "Не чіпай її", обізвався Сенклер, раптом тупнувши ногою. "Нехай зайде". Роза вмить замовкла, і Топсі підійшла і поклала свою квітку до ніг небіжчиці. І раптом з диким зойком повалилась на підлогу біля ліжка і зайшлась голосним плачем. До кімнати квапливо зайшла міс Офелія і спробувала підвести і угамувати дівчинку, але не марно. "Ой, паночко Єво, паночко Єво, і я теж хочу померти. Так хочу". У голосі бринів відчайдушний розпач. Кров прилинула до блідого, наче мармурового обличчя Сенклера, і на очі йому вперше, відколи вмерла Єва, навернули сльози. "Встань, дитино", тихо промовила міс Офелія, "не треба так кричати". "Паночка Єва тепер на небі, я ж її не можу побачити", відказала Топсі. "Я ніколи більше її не побачу", і знову заридала. Якусь хвилю всі стоячи мовчки. Вона казала, що любить мене, голосила Топсі. Ой, лишенько, лишенько, тепер же нікого в мене не зосталося, нікогісінько. А й правда, сказав Сенклер. І все ж таки, обернувся він до міс Офелії, постарайтесь якось заспокоїти бідну дитину. Ой, краще б мені світу білого не бачити. Не вгавалась Топсі. Нащо він мені, нащо? Міс Офелія лагідно, але рішуче відпровадила з кімнати. Та в неї самої з очей капали сльози. "Топсі, нещасна ти дитина", сказала вона, привівши до своєї кімнати. "Не побивайся так, я теж тебе любитиму, хоч і не так, Як була наша дорога дівчинка, то я навчилась в неї любити ближніх. Я любитиму тебе і допоможу тобі стати хорошою. Голос міс Офелії промовляв більше, ніж її слова. Ще більше промовляли щирі сльози, що збігали по її щоках. Від тієї хвилини вона назавжди заволоділа душею знедоленої дитини. О, люба моя Єва, чи зробив хто-небудь стільки добра, як ти за своє коротке життя? Думав Сенклер. О, яку відповідь дам я сам за свої довгі літа. Якийсь час у покої чути було тільки тихе перешіптування у ходу тих, що захотілось поглянути на небіжчицю. Потім принесли маленьку труну, потім був похорон. До будинку під'їжджали карети, заходили незнайомі люди. Скрізь були білі шарфи і стрічки, жалобні пов'язки, чорні убори, лунали слова молитов. Сенклер жив і ходив, рухався, мов людина, що вже виплакала всі сльози. До останньої хвилинки він бачив лише одне – дівчинку, золотисту голівку. Та потім її запнули покривалом і наклали на труну віко. І він покірливо пішов разом з іншими до затишного куточку в кінці парку, де біля лавочки з дерну, на якій так часто сиділа Єва з Томом, була маленька ямка. Сенклер стояв обабіч неї, втупивши додому без тями очі. Він бачив, як спускалися в маленьку труну, невиразно чув урочисті слова молитви і навіть, коли ямку закидали землею, не міг повірити, що там навіки сховано від очей його Єва. А потім усі пішли, і родина повернулась до будинку, що вже ніколи не побачить маленької господині. Вікна в кімнаті Марі були затінені, а сама вона лежала на ліжку і невтішно ридала, давши волю своєму горю, і щохвилини прикликаючи до себе всіх слуг. Вони, певна річ, не мали коли поплакати. Та й до чого б це їм? Адже то було її горе, і вона нітрохи не сумнівалась, що ніхто в світі не зможе її не схоче тужити так, як вона. Сенклер не зронив ні сльозинки, казала вона. Йому зовсім не жаль дочки. Аж подив бере, як подумаєш про таку нечулість та бездушність. Адже він знав, як тяжко вона страждала. А оскільки люди звикли беззастережно вірити своїм очам і вухам, то й багато хто й прислуги справді думав, ніби їхня пані побивається найдужче, особливо, коли Марі почала корчитись в істеричному нападі. Зажадала лікаря і нарешті оголосила, що помирає. В будинку зчинила метушня.
І біганина до Марі тягали пляшки з гарячою водою, припарки, мазі, все те дуже розважало її. Але Томове серце тяглося до господаря. Сумний і похмурий він крізь ходив за Сенклером. І коли той сидів у Євиній кімнаті, блідий, принекши, втупивши погляд перед себе, Том бачив у його сухих, невидющих, застиглих очах куди більше смутку, аніж в усіх риданнях і жалощах Марі. Через кілька днів Сенклери повернулись до міста. Знеможений горем Огюстен прагнув переміни, яка відвернула б його думки на щось інше. Отож вони залишили свою віллу та парк з дорогою могилкою і приїхали назад у Новий Орлеан. Сенклер заклопотано поспішав вулицями, сподіваючись, що гомінке і бурхливе міське життя повсякчасними новими враженнями заповнить болісну порожнечу в його серці. І ті, хто бачив його на вулиці чи зустрічав у кав'ярні, дізнавались про його тяжку втрату лише з жалобної стрічки на капелюсі, бо він був, як завжди, усміхнений і балакучий, читав газети, обговорював політичні справи. Та й хто би міг подумати, що його незмінний усміх лише зовнішня оболонка, під якою ховається серце, сповнене могильного мороку. «Містер Сенклер дивовижна людина», – скаржилась Марі міс Офелії. «Я завжди вважала, що коли він і любить хоч когось у світі, то це нашу дорогу крихітку Єву, але він, здається, дуже швидко її забуває. Мені важко схилити його на розмову про неї. І я правду кажу, сподівалась від нього глибших почуттів. Кажуть, тиха вода греблі рве», – промовила міс Офелія пророчим тоном. «Ет, не вірю я. Все це пусті балачки. Якщо людина має почуття, вона неодмінно їх виказує. Не може не виказати, але ж і нещасний той, хто їх має. Хотіла б я бути така, як Сенклер. Мої почуття так тяжко крають мені серце. Ой, пані, та хазяїн аж зробився худий, мов та тріска. Я чула, він анічогісінько не їсть», – обізвалась няня. «Я ж знаю, що він не забув паночки Єву. Би то міг її забути, нашу любу маленьку рибоньку», – додала вона, витираючи очі. «Може, й так, але до мене його байдуже», – сказала Марія. «Я не почула від нього жодного співчутливого слова. А йому слід би знати, що материнське почуття куди глибше, ніж будь-які батьківські. Кожне серце знає своє горе», – поважно промовила міс Офелія. «От про це і ж я кажу. Кому, як не мені, знати про свої переживання? Хіба ще тільки Єва могла їх зрозуміти, але тепер її нема». Марі, відкинувшись у крісло, гірко заридала. Марі була з тих безталанних натур, в чиїх очах все втрачене без вороття набуває особливої ваги.
якої вона ніколи перед тим не мала. В тому, що у неї було, вона дошукувала тільки вад, та тільки но чогось позбувалась, як не могла вже й скласти йому ціну.